Зараз у лісі. Дивіться, який гарний мох. Шукаю гриби. Дуже багато грибів, але вони всі отруйні. І дуже тяжко знайти гриб, який хтось ходить. Дуже тяжко знайти гриб. Типу всі ось такі, розумієте? А гриб їх багато. Вони такі слизькі. А саме хочеться знайти. Хочеться знайти або синяки, або білий гриб. Ну, якщо є отруйні гриби, значить є і їстівні. Але діло в тім, що сьогодні дуже багато машин поприїжджало, і вони могли якби визбирати. Це перше. А друге, що дуже тяжко знайти гриби, тому що листя, бачите, скільки дуже багато попадало. Коротше, капець. Я так хотіла б зеленушечку з'їсти. М-м. Хто знає, гриб зеленушка називається. Ось який слимак офігенний. Дружба. Ну, ось таке все, розумієте? Ось. Ось таке. Ось таке. От саме хочеться знайти білий гриб. Нема. Нема. До речі, і звірят нема ніяких, ні лисичок. До речі, з шістнадцятого по двадцять четверте жовтня будуть вакцинувати всіх лисиць від сказу. Дивіться, який прикольний гриб. Така приємна шкірка. Дивіться на цю, на це, на цей витвір, витвір мистецтва. Просто клас. Це на пеньку таке виросло. Мох. Тут такий мох. Така доріжка йде. І зверху ось так. Така собі цивілізація тут живе. Як вам? Знайшла один.
Кумедні пухнасті красуні стоять. Так, ще знайшла один польський гриб, або синяк його ще називають. Знайшла синяк, бачите? Дивіться, яка гарна папороть. Нетипова. Аж три гриби, два польських <clears throat> і один білий гриб. Наїмся. У мене тупо зламалася машина. Не хоче заводитися, їхати. Післязавтра чи завтра майстер з комп'ютером під'їде до машини і подивиться, в чому проблема. Тому що збиралася до Танюшки їхати на машині, а виявляється, що вона не їде. Не знаю, в чому проблема. Там висвічується, ну, коротше, хто на мене підписаний в інстаграмі, той бачить, ну, там, що висвічується в сервіс потрібно, бо там олія там закінчилась. Я плачу не від машини, а від вітру. У мене алергія, ну, така, може бути на осінь. Така специфічна. Ось. І виходить, що під'їде майстер і треба це все подивитися. Блін, капець. А може, сказала, взагалі куниця перегризла провід. От погано, що немає фільтрів, на, ну, от, щоб на YouTube. Мені капець, капець, говорю, все, все, просто все, що я вас, ваш, коротше, все на голову, знаєте, нападає, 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 то одне, то інше, то третє, то четверте. Коротше, капець. Оце ще я вже готуюся до поїздки в Київ на листопад місяць. Я вже щось мені так моторошно стає, капець, я не знаю, як це все буде. Мама мія, я не знаю, я не знаю, я не можу обіцяти. Я не хочу говорити, а потім воно не здійсниться, розумієте? Не заберу я собаку, не можу, тому що, ну, емоції емоціями, а розумієте, що зараз мені потрібно в Київ поїхати, і потім мені треба працю якусь шукати, тому мені зараз, ну, максимально, що можу зробити, це фінансова допомога. Е, і то мені потрібно в Україну поїхати, тому що в мене заблокований Приватбанк. Е, від, розблокувати його за кордону не можу. Мені потрібно поїхати у Приватбанк, щоб вони мені розблокували. Мені краще робити, допомагати тваринам через український банк. Ну, я в цьому просто краще розуміюся, мені не треба витрачати багато часу, як розбиратися, як робити переводи з закордонної картки, мені краще з української картки. Тобто я вмію переводити з української картки на закордонну. І вже, ні, з закордонної на українську. І вже з української тоді я, ну, буду займатися тваринами. Коротше, якось так все, йду в магазин, хочу щось поїсти і викликаю таксі.
Алла, ти експлуататорша. Коротше, показую.
Коротше, вода, Таня дала мені понюхати, отут відкрий. А вона воняє дуже сильно хлоркою. Навіть у нас в Києві воду не хлорують, а озонують.
Ні, ні. Ні.
А вона тут воняє.
Алла мені сказала, щоб я на YouTube поговорила, а сама розказала. Я, коротше, замітила прикол. Я е, достаю. Це, кстати, не так давно каструлю. Я в ній раніше чай заварила. На каструлю отаке біле і береш отаке все біле. Хер відмивається воно. Беру другу каструлю. Тоже, ну, навірно, не видно чи видно?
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 Угу.
Це я його відмивала, біле отаке було, і воно не відмилося.
Видно.
Коротше, вот, біле. Дальше прикол.
Ну, видно. Осад.
Це чашка просто помита водою, і з неї я пила мінеральну воду. Я не знаю, теж видно чи ні?
Вже Таня мені як дала понюхати ту воду.
Вот. Видно чи ні? Ось, ось.
Видно, видно.
Це воно вже витерло.
Це, це мита кружка.
Якщо я зараз цю кружку помию в воді і нічого не буду наливати, вона буде біла отут все повністю.
Капець. Жесть.
Вот. І запах хуже хлорки, запах такого якогось, от яда якогось такого, травлі якоїсь. І, коротше говоря, і це моя знайома мені сказала, щоб я кипятила воду і пила цю воду на чай.
Жесть.
Який чай пити? Я купляю воду спеціально, отака фігня, вода. От остатки. Так воно, я кажу, якщо не от тако взяти, воно, це воно зараз мокре, сір, таке біле, як, як пиль, типу.
Угу.
Ну, тут це вже, я його драяла. Це прикинь, коли я не мила, то от, коли не мити, ось сюди, бачиш, може тут це, це помите. Коли не мити, отако береш, і воно все біле отаке. <laughs> Отак.